Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара за наш мир була на ньому.
Ми бачили це на власні очі. Він навіть воскрешав мертвих. Він сказав, що Ісус є прообразом жертовного ягня ще за днів Мойсея.
Любов не в тому, що ми полюбили Бога, але в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як очищення за наші гріхи. То ти кажеш, що смерть Ісуса була виконанням стародавнього пророцтва.
Все, що написано про Месію в книгах Мойсея, пророках та псалмах, це все було написано про мене. І все це мало виповнитись.
Хіба він не міг просто знищити своїх ворогів?
Ми гадали, що Він був передвіщеним Месією, що Він стане царем, якого так довго очікував наш народ. Ми покладали на нього всі наші сподівання. Ми думали, Він врятує нас.
Та він не був схожий на релігійних лідерів. Він проводив час з людьми, яких інші ненавиділи.
Його прибили цвяхами до хреста. В п'ятницю.
І ось я з вами повсякчас, аж до кінця віку.
Дорога до Емаусу.